Реалізація проєкту термомодернізації об'єктів комунальної сфери міста передбачає кілька етапів. Перший підготовчий з обстеження споруд уже пройдений. На черзі відпрацювання другого етапу проєкту – укладання сервісних договорів.
П'ять тендерних процедур у нас закупівлі енергосервісу. Всі тут присутні ті, хто займається цими питаннями і е, знають проблему.
Укладання енергосервісних договорів є важливою частиною підготовки міста до наступного опалювального сезону, наголосив Юрій Вілкул, особливо враховуючи ризики для енергосистеми міста, пов'язані з війною.
Частина нашої роботи по підготовці міста до слідуючого зими, опалювального сезону, але вона дуже важлива і ми розуміємо її напрямки.
Енергомодернізація міської комунальної інфраструктури наразі здійснюється у співпраці з громадською організацією «Українська асоціація енергосервісних компаній».
В нас з вами є декілька напрямків, які називаються вкладання в сонячні електростанції. Тут рух йде, тут є поглиблене партнерство з вами. У вас є станції, у інвестора є інше капіталовкладення, тут позитивний рух. Далі дякую вам, що ви відкрили, зараз відкриваєте двері на можливість інвесторів входження в модернізацію насосних агрегатів Кривбасводоканалу. Це дуже важливий захід щодо скорочення енергії по перекачці води. І, звичайно, ми дуже розглядаємо як перспективний захід, це називається на нуль цілих вісім десятих мегаватт встановлення сонячної електростанції.
Місто вже уклало низку енергосервісних контрактів.
Це сонячні електростанції по закладам охорони здоров'я, термомодернізація закладів охорони здоров'я. І зараз ми розглядаємо можливості встановлення автономних джерел опалення на закладах охорони здоров'я теж. Крім цього, поглиблене партнерство, яке включає встановлення сонячних панелей і інверторів інвесторами, встановлення сонячних панелей на комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» і частотних насосів з частотним регулюванням на насосних станціях «Кривбасводоканалу».
Заходи з термомодернізації будуть проводитись у п'яти криворізьких лікарнях та двох соціальних установах.
Перинатальний центр три корпуса, шістнадцята лікарня по Калачевського, по Мусорського, лікарня номер два по Женевській, третя лікарня, інфекційна лікарня на будинку милосердя і будинку затишок. Зараз ідуть тендерні торги.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.